Мій позивний Ром, я з Вінниці. Виконую завдання на Харківському напрямку. Я старший екіпажу, вивозимо хлопцям воду, продукти, балони з газом. Вивозимо наших поранених, на жаль, і полеглих наших побратимів. Вражі F P V-шки, які слідкують постійно за нами. В цьому є велика проблема. Іноді переховуємося, іноді йдемо, як, як то говориться, до кінця, бо іноді буває, що вивозимо своїх побратимів, які поранені. Вже ми не думаємо про те, чи висить, чи не висить, просто їдемо вперед, щоб допомогти. Пробував, намагався стріляти, але, видно, я, я не був для нього заінтересований. <laughs> Він пішов, слава Богу, далі. Отримуємо продовольчі товари, воду, стараємося і побут зробити хлопцям, якусь баньку затопити, якийсь вкусний борщик зробити. Всі, хто приїжджає, всім, всім хочеться щось, щось поїсти, щось від, відпочити, попратись.